Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова, і ми говоримо сьогодні про те, як ми самі впливаємо на наше життя. Розповідають про те, як одного разу два монахи йшли до свого місця призначення, куди вони мали б йти. І перед ними була велика ріка, яка стала великою через те, що через дощі вона розлилася. Вони мали би перейти через ту ріку, і там також була жінка, яка не могла без сторонньої допомоги теж перебратися на інший берег тої ріки. Монахам було заборонено торкатися до жінок. Монах, який був вже такого старшого віку, взяв жінку на руки і переніс її через ріку, поставив її на іншому березі і йде далі поряд з молодим монахом разом далі. Коли вони вже прийшли туди, куди вони йшли, то молодий монах питає, при цьому мовчачи цілу дорогу решту після річки, він питає тоді у старого монаха, каже йому, чому ви перенесли цю жінку? Він каже, я її переніс і поставив на березі, залишив там ще біля ріки, а ти її ніс увесь цей час. А ми з вами разом, буває, не помічаємо, як ми в думках несемо наше минуле. Наше відношення в минулому у нас було багато чого різного. Могло бути дуже багато болючих для нас ситуацій. Спогадів можуть бути ті, які викликають у нас великий біль. І е, ситуації в кожного життєві дуже різні. Е, нам інколи здається, що в когось легше життя, в когось важче життя. Разом з тим е, важливим є те, як людина сприймає ті події, які відбуваються з нею. Якби інтерпретація, що ми думаємо про ті події, це е, відкладає відбиток на наше життя. Тож, якщо вже ситуація сталася в нашому житті, вона вже була, що ми думаємо про неї тепер, зараз? І якщо ми думаємо про неї так, що мені зараз, тільки я згадаю про неї, мені стає дуже боляче. А якщо ми думаємо про неї так, що я просто не можу потім припинити про це думати, воно просто мене як затягує, як воронка така якась, то це про те, що те, що я думаю зараз про ту ситуацію з мого минулого, воно мені зараз шкодить. Шкодить в якому плані, що воно дає мені погане самопочуття. Наші думки дуже сильно впливають на наш емоційний стан, і на наші дії, на нашу поведінку. Тож, як ми з вами думаємо, ми цим впливаємо на наше почуття. І якраз навіть, якщо ми зараз з вами знаходимося під час військових дій, в нашій країні зараз війна, навіть якщо ви зараз за кордоном, все одно ця війна дуже чіпає вас. Разом з тим, Те, про що ми зараз думаємо, якщо ми не знаходимося з вами в безпосередній небезпеці, це те, що дуже сильно впливає на наше самопочуття. Може бути так, що дійсно події були дуже такими, ну, такими, які сильно нас вибивали з-під ніг наше життя. Вони були у нас у минулому. Але стан, який ми маємо з вами зараз, це наша відповідальність. Це те, що ми можемо з вами зараз зробити, щоб почувати себе краще, що ми можемо змінити, змінюючи свої думки щодо тої ситуації, яка була у минулому. Це не про те, що треба на чорне говорити біле, чи на біле говорити чорне. Це про інше. Це про те, що потрібно подумати, що зараз я думаю про те, що було тоді, і від чого у мене погіршується зараз самопочуття. З одного боку, воно закономірне, з іншого боку, ми можемо шукати інші думки, можливо, не про ту людину конкретно, не треба говорити, що вона, якщо вона поводила, поводилася себе нечесно, це не про те, що треба говорити, що вона поводилася чесно. Ні. Це про те, що яка інша думка, можливо, навіть не про цю людину, а про ситуацію загалом, чи про мій досвід, чи про те, що я стала сильніше, чи про щось інше. Яка думка замість тієї може дати мені краще самопочуття? Стосовно того всього загалом, скажімо. І саме якщо ми почнемо з вами думати по-іншому, це допоможе нам почуватися краще. І наші думки завжди є зоною нашого впливу. Тому наш психоемоційний стан – це наша відповідальність. Якщо ми з вами є люди, які вже повнолітні, то за наш психоемоційний стан не відповідають інші люди. Які б ситуації не були в нашому житті, інші люди не відповідають за наш психоемоційний стан, коли ми з вами повнолітні. Якщо ми з вами не говоримо про ситуації, ну такі е, екстрені в момент ситуації тої, все, що пізніше у нас і пов'язане з думками про минуле, це вже наша відповідальність. І тут ми можемо з вами по справедливості залишатися в тих думках, які дійсно можуть відповідати той ситуації, яка була у нас у минулому. Але чи мені від цього добре? Чи я від цього зцілююся? Чи від цього я стаю щасливішою? Чи від цього я можу радіти життю, яке у мене є зараз? Тож ми з вами маємо змінювати своє відношення. Тобто, що я думаю про ту ситуацію, яка була у мене раніше, якщо вона мені заважає зараз, ті думки заважають зараз. Як я можу по-іншому думати про ту ситуацію, щоб я почувався краще, щоб я почувалася краще. Тож наші думки, те, що ми думаємо про те, що було, це наша зона відповідальності. І добре буде, якщо ми зможемо використовувати нашу зону відповідальності для того, щоб ми могли почуватися краще. Хай наш добрий Бог допоможе нам в цьому. Дякую вам за те, що ви були з нами. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.